Друзі, вітаємо вас одинадцяте січня. Так, Ярик доки піде в теплицю, бо тут трохи вітряно і мороз таки немалий. На вечір знову температура опускається. Дивіться, яке небо червоне, це значить те, що мороз буде і немалий. Зараз мінус одинадцять і непоганий вітер. І снігу нема, бачите? Дивлю, тільки що дивився відео там по YouTube. Люди скидають сніг, сніг і багато снігу. Теплиці рятують. Багато вже й поваляло, дивлюся. Слава Богу, з одної сторони в нас снігу нема, але краще він би був. Сніг можна з криші згорнути. А от на ґрунт це досить погано. І погано те, що на цибулі зовсім розтанув сніг. І замерзло просто, як кажуть, на кістку. Ось так. Так, друзі, я сьогодні чого пишу відео. Хочу зрізати отой ряд капусти, бо він трохи замерз. Тут, як я говорив, теплиця відкрита і вже частково поприбирав. Тобто згріб тут і там. І ще одне, забіжу наперед. Отам у мене, бачите, вон лежить капуста пекінська. Це вся не кондиція. Зроблю собі таке, ну вам таку трішки наперед рекламу. Буде відео на рахунок тої капусти, скільки вийшло некондиції з третьої теплиці. Ось так, тому що тут ми продамо майже всю. Ну не майже, я думаю, всю. Чомусь так вийшло, що в третій теплиці в мене багато залишилося із середини гнилої. Тому ото вся, що там є, я туди далі вже зніму вам відео. А ну, Ярик, бери. Скільки ж її там залишилось. Буде цікаво не тільки вам, я знаю, але і мені теж. Так, тримай ящик. Ось так. Все наживо. Супер замки. О. Так. Отам у нас капуста. Один ряд. Я казав, залиш, зріжу її пізніше, але ніхто її пізніше зрізати не буде, бо, бо вона, зараз я приберу, подивитись, вона всередині примерзла. Оцій хоч би що. Тут дуже-дуже багато, там одіяла різні, агроволокна, чорні, теж які були вже, все, геть усе. Утеплювачі, плівка не в один шар, то там капуста в нормі. А тут, зараз ми зріжемо, тут небагато, ось, Ярик, ще ці ящики розставиш, отак по порядку пройди, розстав їх там через два-три метри. Зараз ми сюди зріжемо, я вам покажу. Значить, на сьогодні температура на дворі становить мінус одинадцять, це на зараз. А в теплиці Мінус чотири. Коротше, мінус чотири. Працюємо досить швидко, бо, по-перше, холодно. Та й що його сидіть на дворі. Зараз швидко зрізати. І ще одне запитували, де я буду зберігати для себе капусту. Дивіться. Більш за все, вона буде у цій теплиці. Але якщо там залишить собі ящик два, ось таких, ну типу бананки, то я думаю, десь калідорчик біля хати, сарай якийсь, гараж, ну щось таке, там де хоч би нуль було, ну не нижче, щоб вона не замерзла. А більш за все, це десь, може бути якась веранда, калідор, не знаю, ну, типу цього. В хаті точно ні, і в погребі вона ні, бо з такого холоду, от як зараз у теплиці, занести її у погріб, то вона почне гнить. Ну, щоб не було таких різких перепадів температур. Так, ладно, зараз ми приступимо з Яриком різати, пакувати.
Все, друзі. Зрізали таким швидким темпом. Клади, Ярик, бо воно таке холодне. Зараз вже і так трошки темно. Бачите самі, що камера дуже погано зніма, але потрібно було це все діло вирізати, бо вона б змерзла. Я вам скажу, що вона трішки прихоплена. Прихопив її мороз, хоча було вкрито досить добре. Вона просто цю ніч могла б добре замерзнути. Ось, ну воно видно, що вона мерзла. Коротше, вийшло в нас, якщо той перекинуть туди, чи той туди, то вийшло чотири таких ящики. І це досить нормальна капуста. Тут, ну, якби відходів тут немає. Так, друзі, перенесли сюди, отут воно і стоятиме. Там навіть знайшов таке листя, що мороз вийшов. На цю ніч, наче дуже багато щось там передають нам, то вже хай воно отак і стоїть. Я знаю, що так хоч збережеться. Оце темно вже, да, Ярик? Вийшли ж і бігом-бігом робили, і камера вже ледь-ледь знімає. Все, друзі, на цьому відео завершуємо. Вже дивіться, геть майже темно. Ось так бігом його вирізали, накрили, все, а там вона, наша капуста в цій теплиці і лежатиме. Добре, дякую за перегляд. Як завжди, далі буде і всім, і всім пока.
Пока.